Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом сосисок в тісті. Я роблю їх перший раз. І я вам зроблю невеличкий спойлер, все вийшло, дуже класне тісто. І головне, знаєте, в сосисках в тісті це купити смачні сосиски. Вбиваємо одне яйце кімнатної температури, чверть ложки солі, три чайних ложки цукру. І вінчиком вимішуємо. Додаємо розтоплене вершкове масло, теж вимішуємо. Додаємо сімдесят мілілітрів води та п'ятдесят мілілітрів молока. Вимішуємо. Додаємо одну чайну ложку сухих дріжджів. Теж легенько перемішуємо. Поступово додаю борошно. У мене тут двісті п'ятдесят грам. Замішуємо тісто поступово. Ось таке тісто у мене вийшло, воно дуже м'яке, дуже еластичне. Я залишу його в теплому місці на півтори години. Ось яке м'якеньке тісто в нас вийшло, воно настоялося. Зараз я його буду обминати і розкатувати. Я його розкатала і нарізала на ось такі полосочки. Закрутила наші сосиски в одну полосочку. Одна полосочка, одна сосиска. Закручуємо це, сосиску вгортаємо цією стрічкою і виходить такий пиріжок. Ставимо випікатися сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. В наступному відео буду формувати ланчбокс малі і заодно покажу, які сосиски в тісті в нас вийшли.